Вчора мене запитали, чи дивлюсь я своє власне майбутнє і чи не страшно це? Перше, що відразу хочу зазначити, і що, мабуть, вас дуже здивує, але особисто мій соляр на цей рік просто найгірший з усіх, що я бачила. І, мабуть, з усіх можливих. І я не перебільшую. Хто щось трошки розуміє, знає, що Плутон, Скорпіон, восьмий дім – це найсильніше напруження, це кризи, трансформації, важкі випробування, хвороби і навіть смерть. Так ось, увесь мій соляр не просто починається зі Скорпіона, там же знаходиться мій місяць, і вся ця краса потрапляє у восьмий натальний дім, а перший натальний дім потрапляє у восьмий солярний. Коротше, Скорпіон у цьому році править усім моїм особистим балом. Тобто, за моїм прогнозом, у цьому році у мене могла бути гінекологічна операція. За моїми і мого чоловіка тенденціями цього року у нас обох яскраві показники на розлучення. І я думаю, цього вже досить, щоб зрозуміти всю прелість поточного року. Здивовані? І що ви мені скажете? Може, я неправильно інтерпретувала? Ні. Крім мене, мій соляр дивились ще два досвідчені астрологи, які мають свої астрошколи і навчають людей прогнозам. І все одне й те саме. І що ж наразі ми маємо? У мене таки є запалення, але це просто запалення, яке легко лікується, навіть не інфекційне. Все інше добре. З чоловіком не розлучаємось. До кінця мого року залишилось 3 місяці. Я вірю, що так все і залишиться. Питання. Як я цього досягла? Все просто. Я знала, що мене очікує. І як цю прелість скомпенсувати. У мене в житті мали програтися напруження і трансформації. І я свідомо пішла в них. Різниця в тому, що я сама собі створюю чи обираю ось ці напружені ситуації.